Фросін. Бутурлін! Подарував цей шанс супернику, але суперник — це рівний матч. Поки що не видно, хто тут фаворит, хто тут більше прагне перемоги. Поки що обидві команди. Переведення для Камішева. Камішев пішов у центр, пробиває Костянтин Камішев. Віддає цю передачу для Фросіна. Камішев і забиває Даніл Фросін. Це подаруночок для нього, і Білуга виходить вперед на останній хвилині першого тайму. І вдається рахунок зрівняти Zp Group два на початку другого тайму. Нічия. Стандарт зараз для Білуги. Пробиває Віталій Харченко. Цей удар заблоковано. З другої спроби б'є Харченко. Тут вже небезпечно. Фівка м'яч зупинив. Камішев. Переведення для Мікеладзе. Мікеладзе! Зупинили таки цей прорив від Фросіна. Мікеладзе, Мікеладзе, Мікеладзе! Красень гол у виконанні Роберта Мікеладзе. Протягнув через увесь майданчик і забив два один. Власенко. Класно м'яч обробив Олександр Власенко. І забиває Власенко три один.